Привіт, друзі! Багато хто з вас уже бачив фільм «Їсти, молитись, кохати» з Джулією Робертс. Це історія про пошук себе, кохання та новий шлях у житті. Але що робити, якщо ви вже переглянули його не один раз, а хочеться ще чогось подібного? Тоді сьогодні я розповім вам про вісім фільмів, які мають схожу атмосферу, подорожі, романтику, відкриття і трішки магії життя. І перший такий фільм «Під сонцем Тоскани» дві тисячі третього року. Вразлива письменниця Френсіс Мей, головна героїня стрічки, важко переживає розлучення з обожнювальним чоловіком. Ще трохи і безодня депресії захлисне її з головою. Постійно розмірковуючи про своє життя, Френсіс і не помічає, що її душевна криза плавно перетікає у кризу творчу, і ось вона вже не може писати, хоча раніше улюблена справа була для неї чудовою терапією. Подруга пропонує їй оговтатись від переживань в Італії, і після довгих умовлянь Френсіс погоджується. Тут, у стародавній Тоскані, серед чудової природи, Френсіс розуміє, що вона хотіла б розпочати своє життя заново, і будувати його вона починає в Тоскані, розпочавши шлях із покупки стародавньої вілли. Трохи облаштувавшись і завівши пару важливих знайомств, письменниця живе в передчутті чогось прекрасного, і воно саме знаходить її. Шоколад – фільм початку нульових. Невелике французьке містечко живе за застарілими канонами і традиціями. Найбільше місцеве співтовариство цінує спокій і відсутність змін, а мер граф де Рейно наділений небувалою владою. Все змінюється, коли добра і свавільна Вів'єн Роше приїжджає в містечко зі своєю маленькою донечкою Анук і відкриває тут магазин солодощів. Шоколад, який готує Вів'єн, підбирається індивідуально для кожного покупця. До того ж він володіє незвичним ефектом, в деякому роді розковує людей, змушує їх проявити доброту і хотіти від життя більшого. Не всі готові до змін, тому шоколадниця стає об'єктом критики і пересудів. Однак Вів'єн вірна своєму обов'язку і не залишає спроб принести оточуючим щастя. Навколо неї формується невелика група людей, підтримка яких не дає героїні зламатися в навіть найважчі часи. Несподівано в її власне життя приходить любов в основі чарівного кочівника Ру, який може зробити для шоколадниці те, що вона робить для інших. Звичайно, що він може багато чого зробити, адже в ролі Ру всім відомий Віллі Вонка Джонні Депп. Щоденник Бріджит Джонс, фільм дві тисячі першого року. Бріджит – абсолютно звичайна жінка, яка майже щодня бореться проти цілої низки своїх комплексів.
Її вже давно непокоїть власна вага, зовнішній вигляд, відсутність уваги з боку чоловічої статі, проблеми на роботі, повна відсутність особистого життя та купа інших недоліків, які ще більше підливають масла у вогонь вічних безперервних проблем. Напередодні Нового року Бріджит Джонс дає сама собі обіцянку, що нарешті почне змінювати власне життя на краще, боротися з недоліками й додавати в свою сіру та нудну рутину більше яскравих та незабутніх вражень. Для цього головна героїня вирішує завести особистий щоденник, куди вона буде записувати власні досягнення, цілі, думки та всю правду, що відбуватиметься із нею надалі. Справжнє неочікуване випробування в житті дівчини розпочнеться рівно той момент, коли її трохи грубий, дивакуватий та впертий керівник починає звертати на неї увагу. Здається, що цей чоловік не просто зацікавився чарівною молодою жінкою, але й став відноситись до неї зовсім інакше. Несподівано ще більше непередбачуваних проблем приносять її доволі ексцентричні друзі та досить неприємний знайомий. Опинившись в цій заплутаній павутині подій, які стрімко починають розвиватись, головна героїня має докласти максимум зусиль для того, аби вирватись із пастки і досягти власних цілей, які давно для себе встановила. Розпочинається глава абсолютно нового життя молодої жінки. Прогулянка у хмарах – фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Дія кінокартини переносить глядача у часи закінчення Другої світової війни. Головний герой фільму, молодий чоловік на ім'я Пол Саттон, повертається з тієї страшної та нещадної війни до рідних країв, де на нього чекає дружина, яку він не кохає. Хлопець одружився з дівчиною до ладу, не розумівши, яка вона людина. Додому Пол вирушає поїздом, де випадково зустрічає милу дівчину з прекрасним ім'ям Вікторія Арагон. У ході бесіди вона зізналася своєму попутнику, що носить під серцем дитину і дуже боїться повернутись додому, оскільки батько не прийняв новину про вагітність, а її суворий батько може вигнати Вікторію із дома. Вислухавши чарівну дівчину, головний герой, як справжній джентльмен, не зміг залишити її віч-навіч з бідою. Він запропонував прокрутити одну невелику аферу і приїхати до їхнього будинку як наречений і батько майбутньої дитини. Після прибуття герої чудово увійшли в роль молодят. Батько навіть ні про що не запідозрив, але незабаром гра переросла у справжнє почуття. Вікторія та Пол зрозуміли, що не можуть один без одного. Однак реальне життя змушує молодих людей зупинитися. Що чекає на закоханих попереду і який вони знайдуть вихід із скрутного становища.
Джулія та Джулія – фільм дві тисячі дев'ятого року з неймовірною Меріл Стріп в головній ролі. Сам фільм розповідає про життя двох жінок, що належать до різних епох і соціальних верств, але однаково захоплених кулінарією і постійною роботою над собою. Джулі Пауелл мріє про письменницьку кар'єру, але черги з видавців біля її дверей, на жаль, не спостерігається. Щоб відволіктись від щоденної рутини, вона вирішує поставити перед собою мету – за рік приготувати більше п'ятисот рецептів, описаних у відомій книзі Джулії Чайлд. Розповідь про свої кухарські пригоди Джулі оформлює в щоденні замітки, що публікують в особистому блозі. Паралельно цій історії показане і життя самої місіс Чайлд. Опинившись у Франції через службу чоловіка, вона з усією притаманністю їй пристрасно почала осягати місцеву кухню. Свій досвід вона перенесла в книгу, яка на довгі роки стала флагманом кухарського мистецтва. Складнощі, що виникають на шляху обох жінок, роблять їх тільки сильнішими, а підтримка близьких зайвий раз допомагає переконатись, що вони йдуть правильним шляхом. Париж, я люблю тебе – фільм дві тисячі шостого року. Цей фільм являється початком цілої серії фільмів, присвячених найкрасивішому з міст світу. Кожен з епізодів відбувається в окремому окрузі Парижу і розповідає історію його мешканців. Новели присвячені не тільки місту, а й любові. Тут є і сумна історія про хлопця, що закохався в дівчину з першого погляду, але упустив момент для знайомства. Їх наступна зустріч відбувається за трагічних обставин. Він поранений на вулиці, а вона надає йому першу допомогу. Торкаються теми відданості і співчуття. Чоловік планує розлучитися з дружиною, так як зустрів жінку молоду і пристрасну. Але саме в цей момент дружина показує йому результати обстеження. Остання стадія раку. Він, не роздумуючи, пише коханці повідомлення, що кидає її, і залишається в родині до кінця, заново закохавшись в свою другу половинку. І, звичайно ж, автори не обійшлися без роздумів про любов до Парижу, де навіть сама самотня людина може знайти себе і знайти щастя. Найдовша подорож – фільм дві тисячі п'ятнадцятого року, знятий за романом Ніколаса Спаркса. Часом буває так, що в житті зустрічаються двоє абсолютно різних людей, і між ними виникає взаємне почуття. Якщо врахувати їх захоплення і рід занять, то вони явно не підходять один одному. Така ж історія сталася з героями фільму «Найдовша подорож». Все життя Люка пов'язаний з кіньми. Він був чемпіоном з виїзду на родео і хоче присвятити себе цьому виду спорту. З іншого боку, Софія, яка закінчує коледж. Вона мистецтвознавець, і її запрошують переїхати в Нью-Йорк, обіцяючи при цьому хороші гонорари. Якщо ці двоє хочуть бути разом, значить комусь із них потрібно кинути своє улюблене заняття. Зробити це дуже непросто. Але одного разу воля провидіння дещо їм допомогла. Героям вдається врятувати жертву автокатастрофи, літнього чоловіка, якого звуть Айро. Той розповідає їм історію свого життя і стосунків з дружиною на ім'я Рут. Його дружина давно померла, але літня людина досі картає себе в тому, що в молодості не зміг повністю передати їй свої почуття через заняття іншими справами. Чи зможе його приклад допомогти молодій парі зберегти свою любов, розповідає цей захоплюючий фільм. Коли Гаррі зустрів Саллі, фільм тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року з неймовірними іконами кіно того часу Мег Райан та Біллі Крістал. Чи можуть люди різної статі бути справжніми товаришами без сексуальних відносин? Саме таке складне питання собі задають герої кінокартини. Одного разу дівчина Гаррі попросила його відвести її подружку Саллі в Нью-Йорк. У поїздці вони розговорились і відчули якийсь потяг. Кожен з них щиро вірив і вважав, що лише дружити вони не зможуть. Другий раз вони зустрілись через п'ять років на борту літака. Гаррі збирається одружитись, а в Саллі є постійний хлопець. На пропозицію чоловіка просто повечеряти разом жінка відмовляє. Ще минуло шість років, і вони зустрілися в невеличкій крамничці. Гаррі вже встиг розлучитись, а Саллі розпрощатись зі своїм давнім залицяльником. Саме з цієї миті вони почали дружити. Чоловік допомагає жінці, а вона йому. В деякій мірі кожен з них шукає свою другу відповідну людину для особистого життя, але тільки разом їм реально добре. Нарешті Гаррі і Саллі виявились разом в спальному ліжку. Здавалось, що все далі буде розвиватись нормально. Щоправда, Гаррі долають сумніви, чи зможе він тепер сприймати Саллі як друга. Все вирішить новорічна ніч. Ось така добірка, друзі. Якщо вам сподобався фільм «Їсти, молитись, кохати», то ці стрічки обов'язково подарують схожі емоції, натхнення, тепло, віру в себе та справжнє кохання. Напишіть у коментарях, який із цих фільмів ви вже бачили, а який плануєте переглянути. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові добірки.